Привіт, друзі! Я сьогодні йду на блогерську сходку від видавництва Старого Лева. Ми разом читали «Боженят» Террі Пратчетта і, виявляється, домовились їх обговорити в книгарні у них, а я про це забула. Добре, що мені сьогодні нагадали. І я вирішила вийти раніше, бо чудова погода. Вибачте, я вас використовую як дзеркало. Чудова погода, дев'ятнадцять градусів. Прям таке перше тепло-тепло. І хочу пройтись центром, а, поїду на Золоті Ворота, зайду в Book точка ю а. Я там вже один раз була, щось там знімала, але так цей матеріал і не виклала. А, зайду в книгарню Є на Лисенка, бо начебто у них там багато англійських книжок, подивлюсь, що там. А, ну, коротше, пройдемось, погуляємо, може десь сядемо, почитаємо, вип'ємо кави. От, треба вибрати, до речі, книжку, яку я візьму з собою і буду читати в кахве, аестетік. Я зараз читаю Кадаре. Вона малесенька, тонесенька. В принципі, можна було б, ось її суперобкладинка, можна було б її сьогодні десь в кафе і дочитати, але вона така похмура, там про ексгумацію солдатів, які загибли двадцять років тому в Албанії. І, ну, як в таку погоду читати таку сумну тему? Тому треба, мабуть, вибрати щось інше. Блін, мені чесно, не втямки, реально що взяти. <laughs> Я не знаю. Щось складне, ну, в кафе читати таке собі, ще й починати. Там не е, втягнешся. Пратчетт, ну, вже не хочеться його переїдати. Що ще? Ось тут, в принципі, те, що я планую найближчим часом читати. І, чесно кажучи, після Нацуме Сосекі мені так хочеться читати японську літературу, але, мабуть, трошки треба її теж дозувати, я не знаю. А... О! Може, давайте візьмемо збірку оповідань української письменниці «Магічний реалізм». Вона маленька, не важка. Оповідання, ну, прочитав два-три, легко від них відірватися і піти собі далі. І не треба вникати прям так сильно в сюжет. Ну, давайте, хай буде. А, що в твоїй сумці? Я наче в похід збираюсь. Це, знаєте, коли ти йдеш гуляти з дитиною, ти пхаєш повну торбу, ще, можливо, не одну, усілякого добра. А я йду читати в кав'ярню, <laughs> і в мене просто повна сумка книжок. Взяла боженяти, звичайно, там мої примітки, щоб було легше обговорювати. Е, взяла ось все ж таки цю.
Якщо буде хороший настрій почитати щось красиве, візьму. І у, Дюсік вже готується до цілодобового сну без мене. І все ж таки взяла Кадаре. <laughs> Хочу його дочитати, е, можливо, буде на це натхнення. Враховуючи, що я зараз ще йду по книгарнях, можливо, треба сюди покласти шопер, бо однією сумкою ми не обійдемось. А далі, звичайно, усіляке приладдя для зйомок, мільйон зарядок для камери, для телефону, гаманець, купа хламу. Це не стрінги, <laughs> це моя косметичка. Я подумала про те, що в мене ось тут валяється постійно моя косметика по всій сумці, мені треба косметичку. І мені якраз мейкап поклав у подарунок ось таке щастя прекрасне, дуже красиве. <laughs> Коли знайду хоч якусь альтернативу, буду використовувати щось інше, поки хай буде так. Коротше, ось така в мене сумочка, яка повністю характеризує мене. Хаос. Коротше, тут мав бути влог і всякі нарізки з Book точка U A, де я проводила час, але несподівано буде історія про те, як Book точка U A зіпсували мені настрій і чого я більше туди ніколи не повернусь. Бо я ходила собі, знімала влог, якісь там красиві кадри, все, вже думала, що я буду розповідати про враження від цієї книгарні. Підходить до мене адміністраторка, каже: ви ж працюєте в іншій книгарні, чого ви знімаєте нашу вітрину? Я кажу, у мене блог. <laughs> Вона така, і що? Але ж ви працюєте в іншій книгарні. Нащо ви це знімаєте? Я кажу, для свого блогу. І мені стало так гидко. Я відчула себе якоюсь, знаєте, прокаженою. Всі ходять, знімають, все ок, всіх все влаштовує. Я працюю в іншій книгарні, мені заборонено. Я е, цей, якийсь шпіон, ворог, яка прийшла в книгарню, звичайно, тільки заради того, щоб поцупити їхній асортимент. Я хотіла сказати, що ми прекрасно свій асортимент влаштовуємо і без їхньої книгарні, але вже вирішила не сваритись, але вони мені так зіпсували цим настрій, що я сходила в книгарню Є, походила, навіть нічого знімати не хотіла. А, от. І зараз, мабуть, вже буду йти в книгарню Старого Лева, <laughs> бо лишилось півтори години до нашого клубу. Блін, сподіваюсь, там мені можна буде знімати на блогерських обговореннях книжки Боженята, бо я ж в іншій книгарні працюю. Мені, мабуть, Старого Лева теж заборонять знімати. Я не знаю, мене, мене це просто настільки вибісило, тому що е, до нас теж приходить в книжкового Лева дуже багато працівників інших книгарень. Ми їх впізнаємо із Reddit, і з Book точка U A того ж.
А, але нам це завжди лестить, ну тому що людям, значить, приємно проводити у нас свої вихідні, правильно? А, не в своїй книгарні, а вони приходять до нас, бо їм у нас подобається, і це навпаки прикольно. І ми нікому <laughs> ніколи не забороняли знімати, що це за нонсенс взагалі. Ну, коротше, я себе відчула таким, знаєте, от другим сортом, що до мене підійшли, ще й зробили зауваження, куди мені йти? Ще й зробили зауваження, ну, а, фу, я сподіваюся, зараз я на блогерській сходці підніму собі настрій. Це Маша, з якою ми будемо обговорювати боженят. Вона мені дозволила знімати, все нормально. <laughs> Я хочу чашку. Я хочу чашку. А, а. Я хочу чашку. До речі, до речі, хочу з вами поділитись і розказати прикольну штуку, яку я дізналась, тому що до нас приходила, е, приходили зі Старого Лева на роботу, е, робили презентацію про новинки, відповідали на питання, взагалі про їхній асортимент. Е, і я спитала, коли буде, чи буде додрук картонних замків, тому що наклад закінчився, і ми не можемо вже замовити цю книжку собі в книгарню, а я її дуже люблю, хотіла продавати. Е, і мені відповіли, що поки невідомо, чи буде додрук, тому що взагалі, ну, тираж був невеликий, бо на цю книжку взагалі не розраховували, що її захочуть купити, тому що це постмодернізм, е, таке мало хто читає, а тут несподівано розкупили весь тираж, і я така: дякую, дякую, мої любі. Мені прям це було як бальзамом по серцю почути. От, тут дуже шумно, я сподіваюся, ви хоч щось почули. Почесна гостя прийшла. Боже, де червона доріжка? Розстіліть Лолі червону доріжку. В мене нема нормального штативу, я буду за штатив. Я слухаю, продовжую.
Скільки ставиш е, боженятам?
Чотири з половиною з п'яти.
Сандра?
Чотири з п'яти.
Олена?
Так.
Скільки ставиш боженятам? Яку оцінку?
О, я п'ятірочку поставила з п'яти.
П'ятірочку?
Так.
Юля? П'ять з п'яти. І в мене теж п'ять з п'яти. Читайте Пратчетта. Він топ! Заюш, як тобі <laughs> клуб з тривогою?
Ксюш, дуже сподобалось. Тривога не дуже, а ви сподобались.
Блін, як завжди. <laughs> Зараз нам Маша організує якісь подарунки. <laughs> Я люблю подарунки. Summertime sadness. Подарунки! Уявляєте, я сиділа і розповідала, як мені сподобалась чашка з правдою, а нам, виявляється, підготували подарунки, і мені дісталась чашка з правдою! Чашка з правдою! І шкарпетки. Не кажіть Дживсу. Ну що, друзі мої, я вже вдома. Взяла трошки часу для себе, щоб подумати, тому що мені написав власник книгарні Book точка ю а, вибачився, вибачення було дійсно щирими, на мій погляд, на мої відчуття, я їх прийняла, тому ситуація, в принципі, вичерпана, і я навіть думала, як повирізати всі ці моменти з книгарні, бо я не люблю срачі, ось це розводити не хотілося. А потім зрозуміла, що, блін, я хочу викласти обговорення боженят, а якщо я виріжу весь інший день, то вийде якесь недолуге відео, цих боженят не буде куди вставити. Ну і коротше, я почала знімати свої вихідні, отакі от вийшли вихідні. <laughs> Тому просто дорозкажу ситуацію, але знову ж таки ремарка, що вона вже вичерпана, конфлікту вже нема, в принципі. Тому отаке. В, в принципі, happy end. <laughs> Але, ну, все просто поглибилось тим, що мені ввечері написав <laughs> підписник, що е, о, то це ви, то це вас обговорювали в книгарні, бо я був там дві години тому, і працівниці в п'ятьох обговорювали вас, е, якусь конкурентку, яка прийшла знімати цінники на відео. Е, і настільки там, типу, довго обговорювали, що аж не помітили чергу на касі. І мені стало так гидко, що мене полоскали <laughs> всією командою, ще й при інших гостях, що це чули інші люди.
І, коротше, я знову дуже сильно засмутилась, і якось розчарувалась, і все це було так неприємно. Але знову ж таки, потім мені написав сам власник, я зрозуміла, що йому не все одно, що відбувається. Ем, от, і мене якось відпустило. Але, ну, просто сама взагалі ситуація, обговорювати інших гостей при людях, щоб вони це чули, це настільки, не знаю, ну, некрасиво. Е, дуже дивна ситуація. Плюс конкурентка, яка прийшла знімати цінники на, на що? На професійну соньку? Типу, зробити домашнє відео <laughs> з цими цінниками чи що, а потім прийти в Лева і показувати презентацію. <laughs> От боженята Террі Пратчетта. Ціна двісті тридцять гривень. Наступний слайд. <laughs> Ну, як вони собі це уявляли? Ну, просто така комічна ситуація насправді. Плюс це дуже дивний підхід, думати, що досі в дві тисячі двадцять четвертому році хтось там прийде порівнювати ціни. Навіть якщо я це і зробила, то що? Типу, якщо в нас будуть на десять гривень книжки дешевші, то всі відвідувачі приїдуть до нас на Поділ? Чи як це працює, я не розумію. Просто люди, які е, шукають саме низькі ціни, вони не будуть приходити в Book точка ю а чи в Книжковий Лев, вони будуть купувати книжки, наприклад, на сайті книгарні Є, де часто є якісь промокоди і знижки, або на о ел ікс, е, вживані книжки, які набагато дешевше. А в такі книгарні приходять саме за вайбом. Ну, випити кави, з'їсти тістечко, поспілкуватись з консультантами про книжки, я не знаю, познімати, <laughs> знову ж таки, собі щось в блог, якийсь сторіс чи щось таке. І така дивна претензія, що я знімала цінники. Для мене це, ну, я просто навіть подумати не могла, що мене запідозрять в цьому. <laughs> Я вже ломала собі, сушила голову, що могло так працівників розізлити, що я знімала розстановку книжок, чи там, я не знаю, якийсь унікальний асортимент. Ну, а виявляється, все діло в цінниках, які я, до речі, не знімала. <laughs> Я знімала горталки книжок, саму, сам заклад. Ну, коротше, дуже дивна ситуація. В мене, насправді, ну, давно такого не було, прям непорозуміння дивного. Але, ну, ми наче договорились з власником, що, <clears throat> можливо, я приїду е, на друге враження від книгарні, е, і все буде ок. Ось така от дивна і прикольна ситуація сталася <laughs> зі мною на вихідних. От, до речі, що я купила в Book точка ю а. Це Жюїст Карл Гюйсманс «Супроти єства». Це доволі відома французька класика.
яка розповідає про такого сноба-аристократа, який закопався вдома в книжках. <laughs> І це, як кажуть, підручник з декадансу. Щось таке схоже трошечки за естетикою і атмосферою на портрет Доріана Грея. І прототипом до головного героя став дуже відомий такий, ну, коротше, дуже відома особистість свого часу, граф де Монтескьє, який з'являвся і в книжках Пруста. Ну, він був просто легендою, там усі мріяли з ним дружити, усі мріяли отримати часточку його уваги. Він був взірцем моди, взірцем просто він впроваджував тенденції, йому всі прям дуже довіряли, до нього прислухались, він був знаним інтелектуалом, з бездоганним смаком, коротше, там ну просто його так обсипають <laughs> в мемуарах усіляких. І був доволі ексцентричною особистістю. А, от, тому мене цікавить цей період, мене цікавить ця особистість, тому залюбки почитаю. Давайте поговоримо трошки про Пратчетта, я хотіла, тому що в Старому Леві була музика, і, в принципі, багато я знімати самого тексту, і те, про що ми говорили, я не могла, бо відео б замутили все одно. Поговорю тут. Нам усім дуже сподобалось, як ви бачили, я знімала, хто які оцінки поставив. Наді тільки не було, бо вона поїхала, я не встигла це вже зняти. Мені дуже сподобалась ця книжка. Це позацикловий роман Пратчетта, повністю самостійний, продовження ніякого нема, тому, в принципі, можна починати з нього знайомство з автором. Але я б насправді не радила, тому що ми теж майже усі зійшлись на тому, що цей роман трошки виділяється з усієї творчості автора, тому що він більш глибокий. Якщо в інших книжках я е, найчастіше підкреслюю якісь жарти е, у Пратчетта, то тут я підкреслювала щось таке deep, deep, філософське. Я така, у, глибоко копнув. <laughs> Тому що тут усе зав'язано на релігії і на філософії. Це такий стьоп на релігію і філософію, який вийшов доволі філософський, що іронічно. А тут головний герой – це Бог, який чомусь обернувся черепахою, і йому треба знайти справжніх вірян, щоб знову стати повноцінним серйозним богом. Дуже схоже на американських богів Геймана за концептом, що боги зникають, коли в них припиняють вірити або слабнуть. От, але тут все ще доповнено ось таким прикольним колоритом. Вони приїжджають в місто філософів, де усі ходять мокрі, шукають рушники. Відсилка до Архімеда і те, як він сів у ванну і прокричав Евріка. І взагалі там дуже багато ось якихось маленьких таких відсилочок до якихось відомих філософів, які приємно зчитувати і впізнавати, відчуваєш себе дуже розумним. Ем, от, ем, Каламбури теж є, жарти. Коротше, мені дуже сподобалась ця книжка. От я люблю е, позациклові романи Пратчетта найбільше, тому що коли ти їх дочитуєш, в тебе якось всередині ставиться така крапка. Нема ось цього тиску, що є інші книжки циклу, і щоб відчути задоволення повне, що ти прочитав, тобі треба прочитати і інші книжки циклу, і тоді ти повністю все осягнеш і все зрозумієш. Тут ти прочитав книжку і такий все, клас, закінчена історія, персонажі ці вже більше там не будуть постійно десь з'являтись. Коротше, з цікавого, що нам розповіли, цього року довидадуть цикл, я не знаю, як він називається, в ньому вийшла поки що тільки одна книжка «Поштова лихоманка». Друга книжка буде розповідати про банк, а третя про залізницю і як там все працює. От, це дуже прикольно, я дійсно дуже хочу прочитати, теж цікавий концепт, і знову ж таки буде закінчений цикл, відчую задоволення. Тому, можливо, скоро почну читати «Поштову лихоманку», щоб підготуватись до продовження вже циклу. От, і взагалі в мене от, ми так сьогодні душевно обговорили Пратчетта і все на світі, що я тепер хочу читати ще Пратчетта. Він такий прикольний. Ми сиділи, зачитували один одному жарти, які нам сподобалися. <laughs> Я хочу знову почитати і підняти собі настрій. Я така відповідальна блогерка, що я забула зняти нашу зустріч, нашу їжу, все забула зняти. <laughs> Це означає, що дуже добре сидимо. Я думала, вона товша.
Який смачний зріз.
Уявляєте, Аліса за березень не купила жодної книжки.
Я вже виправляюсь.
Тому, тому я її тягаю по книгарнях, щоб...
Сьогодні тридцять перше, якщо що.
Да. Тому я її тягаю по книгарнях, щоб виправити це жахіття. Ну як це?
Виправила.
В останній просто вагон потягу заскочили. <laughs> Який обрати? Якийсь е, важний чи звичайний? Мені звичайний більше подобається. Він і стильніший, і смачний, як каже Аліса. Шоколадний. Фух. До цього було холодно. Йти пішки до метро через парк. Я їздила маршруткою і думала, от потепліше, буду ходити пішки. А тепер одразу дуже спекотно, <laughs> занадто спекотно ходити пішки. Боже, сьогодні двадцять чотири градуси. Я виходила на вулицю без куртки, без нічого, і мені Іван каже, ти змерзнеш, візьми куртку. Я кажу, та ні, хоч я й забула, що таке двадцять чотири градуси, але ну, наче я пам'ятаю, що в таку погоду я взагалі в футболці чи майці ходжу.
І реально дуже спекотно. Зробила привал, трошечки відпочити, віддихатись і послухаємо пташок. І я вам покажу сьогоднішні придбання. Коротше, не втрималась, знову ж таки, як я часто кажу, дуже прикольно книжку, яку ти прям хочеш прочитати, купити в першому місці, де ти її побачив, тому я не стала чекати, поки її привезуть в Левчик, і я зможу її купити зі значною знижкою, купила її за повну ціну, в книгарні є. Я думала, вона буде товша. А «Легенди Ілате» – епічне фентезі, буденні проблеми. Якщо мене будуть питати, розкажи про себе в одній фото, в одному фото, я просто покажу покупки вчорашні і сьогоднішні. Гюїсманс, випіндрьожна класика і епічне фентезі, де всі п'ють каву. <laughs> Це типова я. А ще Тетяна Чумаченко, Чумаченко, наша постійна гостя, яку ми всі дуже любимо, їздила в Париж і привезла мені звідти подаруночки. Привезла а, ці спогади про Пруста від його покоївки. Французькою, правда, але, блін, ця покоївка, Франсуаза списана з цієї покоївки, тому я її вже обожнюю. Тепер в мене прям супер мотивація вчити французьку. Тут якісь фоточки. Треба реально цим зайнятись, по приколу. <laughs> Хоча б трошки. Чи можна наводити, знаєте, ось це на фото, е, типу фотоперекладач, наводити його на сторінку, і він трошечки там поперекладає <laughs> і таким чином почитувати. Але це прям балдежний подарунок. І ще Мадленка. Я її вже не буду діставати, однією рукою не дуже зручно. От, тому я вся така задоволена, обдарована, обкупована, витратила мільйон грошей за ці вихідні, але прям відпочила чудово. Йду додому. Пташки так класно співають, і так за цим сумувала, що прям не хочеться вставати. Ще й це сонце вже заходить. Ах, може почитати «Легенди Ілате»? Усьо, дочитала я, до речі, Кадаре. Ну, <laughs> не така це прям велика подія. А, ну, непогано, чесно кажучи. А, мені його інший роман, який я в нього читала, його нема українською, сподобався набагато більше, тому що там був такий чистий, концентрований Кафка. Там була от якраз було таке висміювання на бюрократію, були якісь дивні речі, наче з кошмарного сну, те, що я дуже люблю в Кафки. А, і там це було прикольно подано, ще й з урахуванням Албанії і якихось таких албанських особливостей.
А тут, а, ну, просто сумна, моторошна, е, похмура історія, знову ж таки, генерала, який приїхав в Албанію, щоб ексгумувати останки своїх солдатів. І основний тут упор в цій книзі йде якраз на Албанію та її історію, і на розкриття того факту, що Албанія – це дуже маленька країна, з усіх боків оточена ворогами, її намагались всі вкусити, окупувати, на її території постійно йшли якісь війни, вона постійно була під окупацією, то тих, то тих. А, і, ну, що цьому народу, на жаль, історично постійно треба було воювати, а, їх зневажали, а, ну і таке інше. Тобто для мене дійсно було відкриттям. Я щось там чула, знала про Албанію, але от через цю книжку я прям занурилась в її історію і зрозуміла, наскільки ж дійсно похмура історія в цій країні, цієї країни, наскільки там було важко. От, тому, ну, прикольно. Мені здається, таке варто читати просто тому, що, ну, хто знає багато чого про Албанію. Це, блін, албанська література, це так класно. І вона допомо... ця книжка допомогла мені дізнатись більше про ще одну країну. Те, чого я не знала. І мене цей факт дуже тішить. От, все, мої вихідні закінчились. Я могла б це сказати сумним голосом, але насправді я люблю і робочі дні, <laughs> тому, тому так. А, от. І з ними закінчився цей влог. Дякую, друзі, за перегляд. Той, хто поставить лайк. Ем, до чого б це прив'язати? <laughs> Буде отримувати книжки, які він дуже хоче, українською. Бо от я хочу мемуари покоївки Пруста українською, але треба поставити самій собі лайк. Можливо, вони і з'являться. Все, цілую вас, обіймаю. Ви, як завжди, найкращі. Моя радість, моє щастя, моя відрада. Муа!